Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо потужний двохпоршневий компресор від компанії Molder. Артикул даного компресору MA25300. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас все запаковано в фірмовий чохол. Ось такий має вигляд чохол. Тут у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, додатковий запобіжник, додаткові насадки. Ось такий шланг 5-метровий з манометром, одразу швидкоз'ємний. І також сам компресор. Компресор доволі потужний, під'єднується напряму від акумулятора клемами на два поршні, як я вже сказав. Ось такий має вигляд шланг для накачування, дріт живлення. На дроті живлення одразу зручно, що окремо запобіжник є, і тут у нас можна зберігати додаткові насадки. Продуктивність даного компресора, як заявляє виробник, 90 літрів на хвилину, час безперервної роботи біля 30 хвилин. Під'єднується на 12 вольт. Компресор повністю в металевому корпусі. При купівлі на компресор обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.